Друзі, продовжуємо. Продовжуємо, але вже буде, мабуть, тема наступна. Розкажу про свій досвід проживання таких складних апатичних депресивних станів. І закінчу, в минулому відео розповідала про контролерів, які контролюють наше життя. Да? І це також до них відносяться ще ті люди, які там, не знаю, коли ви за кордоном і ви десь там виклали океан в сторіс чи ще щось, і там і паралельно з тим, що ви виклали і відпочиваєте, <clears throat> ви ще там донатите, ви на інформаційному фронті воюєте. І ці люди можуть вам сказати: не викладай, не викладай такі речі, в нас війна, ти що? Тобто вони намагаються контролювати ваш відпочинок. Вам, ну, якщо навіть не здогадуючись про те, що ви, будучи за кордоном, можете більше переживати, ніж той, хто в Україні в безпечному місці, там на Західній Україні, наприклад. Тому що невідомість, оця невідомість, вона дуже сильно виснажує і дуже сильно тривогу викликає. Так. І от такі люди, ну, вони там взагалі будуть контролювати, що вам викладати, що не викладати. Мене намагалися контролювати, це коли я виклала про психосексуальний розвиток по Фрейду, виклала на Ютубі, поділилася у Фейсбуці, і чоловік мій репост зробив себе на сторінці, і от там щось таке схоже було, типу, там, не робіть репост, чи ще щось таке, що наче це, бляха, парнуха якась, а не наука. Ну, але це теж, я вже говорила про консерватизм і про все таке в минулих відео. І це про те, що ви або дозволяєте цим людям контролювати ваше життя, що вам знімати, що вам носити, як вам фарбуватись, як вам відпочивати чи не відпочивати, то вони ним і керують. І тоді ви живете їхнє життя. А якщо ви кажете, та якого хріна? Щось не подобається, проходьте повз. Або взагалі йдіть собі далеко. Ну, якось відстоюєте, да, по-різному. Якщо це там близькі люди, ви можете сказати, що так, я сама розберуся з тим, що мені робити. Якщо це люди далекі, або там люди, яких, ну, скажімо так, стосунки з якими вам від того, що вони закінчаться, може видихнете навпаки, а не якось там постраждаєте, то ви можете не соромитися у своїх висловах. Так?
Ось так. Так, ділюся з вами своїм досвідом отаких негативних, депресивних станів, або апатичних, або тривожних. Взагалі я така схильна до тривоги людина. І я часто кажу про те, що якби не роки психотерапії, вже там більше 3 років, мабуть, відвідую свою психологиню, якби не роки психотерапії, не роки практик психологічних самопідтримки, я просто поїхала б з зозулькою, з цією війною, з цими реаліями і з усім. І не то, щоб інших підтримувала б, я б себе не могла підтримати. Тому дуже, дуже мені цінно усвідомлювати, що в мене є така підтримка у вигляді мого психолога і психології, близьких людей також, друзів, рідних. Це насправді дуже, дуже цінно. Але от бувають стани такі, да, де, ну, всім нам знайомі, правда? Коли десь прилітає, там, чи конкретно біля вас, чи біля ваших друзів, чи рідних, чи абсолютно навіть, зараз ми всі рідні, рідні українці. І коли рідні українці помирають, коли там ЗСУ, які нас захищають, да, теж помирають або там поранені, цю всю інформацію сприймати і виносити, переживати дуже важко і дуже боляче. І хтось з цим справляється, а хтось не може з цим впоратися. І, власне, розкажу, що я роблю в ситуаціях, коли от такі ситуації, де справді, де втрати, де хочеться плакати від безсилля, хочеться злитися, агресувати, хочеться нафіг все розтрощити, от такі різні стани, да? Все задовбало, хочеться відпочити від новин, від війни, від цього всього. Але разом з тим розумієш свою якусь роль, да, що маєш не просто виживати, а маєш жити, намагатися жити повноцінним життям, як би смішно це зараз не звучало, в тих реаліях, які є, да, вибирати для себе те життя, яке ти можеш собі організувати. І що роблю я?
Я в таких ситуаціях, коли якісь дуже негативні емоції, я намагаюся, по-перше, я фільтрую новини, потік новин, і я дуже мало новин дивлюся тільки по ділу, по фактах, фактично, коли щось там говорять, я дивлюся. А ті новини, де якісь... Ну і, звичайно, що не можу я собі очі виколоти. Я ж дивлюся там в Тіктоці чи в Інстаграмі дуже там кожен раз, навіть просто листаю, навіть в Ютубі, там листаю Ютуб і петиція. Помер герой України, підпишіть петицію. Звичайно, я переходжу кожен раз, підписую цю петицію. І навіть просто думка, скільки я думаю, Боже, я вже стільки тих петицій за сьогодні підписала. І оця думка, скільки людей, захисників померло, навіть просто за цей день, скільки я петицій підписала. І це сумно, це дуже шкода, дуже, ну, хочеться плакати від безсилля, хочеться якось, я не знаю, обійняти рідних, всіх хочеться підтримати. І ти розумієш, що в тебе отут всередині якийсь такий біль, так, навіть за людей, яких ти не знаєш, але які тобі рідні, того що це твої люди, це твій народ. І виникають такі різні переживання, емоції. І тут є декілька варіантів. Хтось вибирає закритися від цих переживань, хтось вибирає отак, так, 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 я не бачу, що там ніякої петиції немає, я так бігом пролисну. Хтось може там тикнути, записати, бігом там підписати і, типу, і все, забутись, тобто таке заперечення, піти в заперечення. Хтось може піти в таку в дисоціацію, да? Ну, в купа різних захисних механізмів може вмикатися і собі людина може з ними успішно собі жити. Але тоді майте на увазі, що якщо ви будете пригнічувати, придушувати ці емоції, заперечувати їх, чим більше ви не будете зустрічатися з ними, тим більший ризик розвитку потім ПТСР. Тому що вони ж нікуди звідси не діваються. Якщо ви їх зараз не хочете, не готові проживати, це нормально. Для кожної людини проживання травми в своєму темпі має бути. Нікого не потрібно виривати з тої травми. Кожного для цього свій індивідуальний темп. Це треба поважати. І у вас також. Але варто усвідомлювати, що чим більше ви свідомо вирішуєте закритися і закрити ці емоції всередині себе, ви ж не закриваєтеся від них і вони десь назовні залишаються. Ні, це так не працює. Не може пройти щось повз вас. Все проходить через вас. І тільки ваше рішення або закрити це в собі, Знаєте, в нас вчили, коли я вчилася в медколеджі, нас вчили, це коли поранення в легеню, і там накладають таку, ай, забула, як називається ця пов'язка, або торбинку целофанову якусь таку, щоб там закрити цю дірку, да, і створювався оцей герметичність, я не знаю, як правильно пояснити. І от воно там, якщо ви закриваєте, да, то там нам робили наголос, щоб правильно накласти оцю оклюзивну пов'язку. Чесно, в мене така хрінова пам'ять, і я вже забула, як це називається. Оцю пов'язку потрібно було правильно накласти. Там торбинка, потім марля чи там серветка марлева, все це притиснути, і щоб утворився отакий, я не знаю, вакуум чи як це, щоб людина могла вдихати і видихати, щоб от працювали легені. І якщо там нам робив хірург, здається, да, ми це на хірургії проходили, якщо неправильно накласти цю пов'язку, то людина просто може померти. Да, там або буде збиратися повітря і не виходити, ну от там будуть страшні наслідки. Так от, чогось я згадала от про цю, я не знаю, якщо не зрозуміло пояснила, можете прогуглити про коли поранення в легеню відбувається. Ну, це просто метафора така, хотіла розказати, але <laughs> забула, як це все, алгоритм цей, да, як правильно. Сподіваюся, що наче правильно. І для мене це от такий образ, приклад виник, так само з нашими почуттями. <clears throat> Так. Якщо ми свої почуття, <clears throat> негативні емоції закриваємо в собі, тобто вони пройшли всередину, їх треба випустити. Вони потрібно, щоб вони знайшли вихід через тіло. Але якщо це немає вентиляції, тобто туди вони зайшли, а назад не вийшли, тому що ви так хоп, торбинку целофанову наклали, заліпили скотчем і кажете, ні, сиди там, зараз небезпечно виходити, зараз я не хочу з вами зіштовхуватись, вас проживати, то ви поки сидіть. І так сильно-сильно притиснули, і такі зціпили зуби, губи і терпите. І в якийсь момент можна просто задихнутися від цього всього, можна просто не витримати цього болю. Він же ж надходить у вас, а видихнути ви не можете його. Тому, що б я тут Не хочу навіть там рекомендації якісь роздавати, хто я така, щоб вам вказувати, що робити. Я просто поділюся, що я роблю в таких ситуаціях. Я випускаю якраз. Я оцю пов'язку накладаю таким чином, що я знаю, що вхід є 100%. І треба їх випускати. Легалізувати, дати їм місце. Так, зараз мені сумно. Так, зараз мені боляче. Так, зараз я відчуваю безсилля, я відчуваю страх, я відчуваю тривогу. Просто проговорити, легалізувати. Так, зараз це зараз є в мені. Визнати це. Далі я вирішую побути в цьому якийсь певний час. Я собі задаю мовчки таке питання: Катя, скільки ти готова бути в цьому стані? Там, апатичному, наприклад, або в стані безсилля. Особливо я чутлива дуже, коли жінки, вагітні жінки, маленькі діти помирають, і я дуже, ну, я взагалі-то чутлива до втрати, я ж кажу, і захисники наші, коли помирають, я чутлива. І оці випадки, там, коли в Бучі були масові зґвалтування і вбивства, розстріли, коли там в Одесі, здається, там чи вагітна жінка, чи дитина місяць, чи пару місяців померла. От я просто, це якась така інформація жахлива для мене була. Я просто приїхала з Києва, ми речі забрали. Я в толстовці своїй, жовто-синій, тільки її купила, вона мені дуже зручна була. Я так в капюшон одягла, скрутилася в позу ембріона. Я лежала, мені не хотілося ні їсти, ні спати я не могла, ні говорити до когось. От мене там питають: Катя, з тобою все в порядку, там ми що там в батьків чоловіка були. А я не можу говорити, я не хочу говорити, я в безсиллі, і я розумію, що мені треба в цьому побути. Мені треба цей жах прожити, дати йому місце, як би мені боляче не було. Я дійсно там сутки, добу, мабуть, точно, може більше, там десь до двох, отак я була в цьому безсиллі. Потім були ну, різні такі емоції, і злилася, і роздратовувалась, і гнівалась, і все на світі, і теж це проживала. І потім вже змогла прийти до того, що я вже з цим якось впоралась всередині себе. І нещодавно якісь отакі теж, ну, да, накопичується періодично на цей стрес постійний, ми постійно живемо в стресі. І я, наприклад, постійно з ним і працюю. Тобто, якщо я відчуваю, що десь на мене щось тисне, оточення, там, навколишнє середовище, люди чи ще хтось, я така, ага, так, мені треба відійти, подумати, відновитися, переоцінити свої пріоритети і так далі. І от, власне, що нещодавно відбулося. В якийсь момент Я щось от на, знаєте, такий не з бажання свого щось робила, ну, з бажання свого теж робила, але я щось десь трішечки в мене відбувся перекос в те, що треба, потрібно. І якось я загралася трішечки, застрягла в цьому, що потрібно, і просто провтикала цей момент, що робила роботу, яка мені не подобалась зараз. От зараз розповім, наприклад, на прикладі побуту. Я не люблю займатися побутом. Взагалі, щоб можна було делегувати все це, я б давно делегувала. Ну і так делегували, тому що там вже, ну я не знаю, вже моя мама каже, яка живе в селі, і там далеко не такі умови, да, вона каже, ну я вже не знаю, ну вже там і посудомийка, і робот-пилосос, і там відпарювач, щоб зручно було гладити, прасувати одежу, і духова шафа, все це. Якби, ну, да, стиралка стирає, все це, ну, коротше, здавалося б, ну, вже і так делеговано, вже і так є помічники. Але навіть такі речі, як, ну, все одно це все потрібно теж йому час приділяти. Воно ж не саме там стиралка не постирала і не розвішала одяг, да? Його треба розвішувати. Ну, це таке. Менше часу тратиться, але все одно витрачається. В якийсь момент мені навіть це подобається. Я така думаю, так, ні, ну от зараз я дивлюся, думаю, треба вимкнути робот-пилосос, тому що, ну, вже щось трошечки вже там грязне. Підлога, наприклад, да? І оце треба, да? Ну я розумію, що ага, ну це мені буде чисто, мені буде приємно. І у цих якихось таких речах, коли я починаю прибирати там, я така, о, і там прибрати, і там я якось захоплююся. Хоча інколи злюся, тому що в мене алергія, наприклад, на сильні якісь спіртовмісні, якісь хімозні речовини, я просто задихаюся, в мене тут слизові оболонки пересихають, я не можу. Ми з чоловіком домовилися, типу, що він хімією прибирає, я інше, або там він більше прибирає, я більше готую. Але є якісь такі моменти, коли там і чоловік працює, дуже багато працює, і він десь не може в якісь моменти це на себе взяти. Я розумію, так, я на себе беру, все-таки там прибирати потрібно, задихаюсь, виходжу на балкон, кашляю півдня, але прибираю. А потім злюся, така думаю, так, ну, злюся на ситуацію, на взагалі, злюся на себе, на нього, така думаю, так, блін, ну скільки то прибирання там коштує, чого я маю своє здоров'я отут гробити?
І це ж навіть не те, що питання не тільки грошей, да, там, витрачати чи не витрачати, тому що насправді, я ж кажу, це ж не мільйони коштує. Тут питання в тому, що така думаю, ну, в мене ж все одно є час. Я ж все одно, я можу чисто теоретично це зробити. Але тут можу і хочу, чи потрібно і хочу, воно відрізняється. І ти робиш щось через не хочу, щось через, от задихаючись буквально, да? Або там готувати їсти. Інколи в мене є таке натхнення, я як почну готувати, я там і перше, і щось запікаю, і щось там, якийсь десерт зроблю. Хоча, знову ж таки, я не люблю це робити, але коли є натхнення, я можу там захопитися, і коли не було посудомийки, це і гора посуду, після того, як готую, і я така, бляха-муха, як все задовбало. Ще все, в мене немає ресурсу це мити, хай воно стоїть, отам і все. І я потім на другий день мию його, це все. Зараз добре, що це робить посудомийка. Ну, коротше, в якийсь момент я зрозуміла, що я задовбалася тим, що робила те, що потрібно, і якось почала вигорати в плані, ну, навіть там відео знімати, мені потрібно, щоб було натхнення. Щоб я така щось розповідала, щоб вам було цікаво, мені було цікаво зворотній зв'язок отримувати. А коли я щось зняла, бо типу там, я ж проходжу курс по YouTube. До речі, якщо ви бачите надписи під моїми відео про там якісь незрозумілі, не до кінця вам зрозумілі, знайте, що написи під відео, вони не для вас, вони для машинного алгоритму. Тому що YouTube, він, це машина, яка, в мене є додаток, який рекомендує оці підписи виставляти. Ось так. Тому це для машинного алгоритму, а для вас, я, щоб так зрозуміло було, я такі формулювання в заставках ставлю. На картинці самій, де відео, на картинці самій, на мініатюрі, оці перший білборд, не знаю, як він називається. Я там пишу, да, якусь інформацію. Ось. І навіть тут, ми так, потрібно відео, потрібно виставити відео. Я вже не знімала цих відео, в мене є вони в запасі, але там не було мікрофона і там звук потрібно редагувати. А редагувати його можу тільки на ноутбуку від чоловіка, бо мій не тягне, не такий потужний, не тягне деякі ці програми. І потрібно ще чекати, щоб час співпав. Я починаю там нервуватися, коли я сідаю робити, а в мене не виходить це зробити, навіть простеньке якось там з'єднати звук, відео, оці секунди тютілька в тютільку, або в мене не виходить там шум цей забрати. Все, я злюся, я буду півночі там сидіти, розбиратися, не розберуся, піду зла спати. І це теж про те, що треба. От відео знімати, говорити тут.
Щось розповідати. Мені подобається. А от монтувати це треба. І якихось таких дуже мілких, незначних, хтось скаже, хтось, можливо, навіть захоче знецінити. Ой, теж мені проблеми знайшла. От у мене проблеми, тут війна в країні, люди вмирають, вона проблеми знайшла. Але це мої такі зараз, да, отакі мої малесенькі, да, пазли, з яких складалося, власне, мій стан, коли я зрозуміла, що а де я про себе? Щось я забагато про інших, а де я про себе? Навіть там знімаю відео, дивлюсь, щось немає зворотнього зв'язку ніякого, а я ж витрачала стільки часу там записати, потім це все редагувати, я така думаю, немає зворотнього зв'язку, якось щось, ну, хай собі буде на тому YouTube, да? Але все одно, якісь такі, я думаю, так, вже й не хочеться, не дуже хочеться. А оце треба того, що там, щоб YouTube не, ну, щоб там канал розвивався, да, потрібно регулярно виставляти ці відео. І от, власне, із цього всього треба, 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 якісь там свої штуки там в побутові чи в стосунках, щось десь, де хочеться, ну, навіть так само з чоловіком, да, я розумію, що він приходить втомлений, там, і старається для сім'ї, я десь хочу йому допомогти, чи йому якось. І десь могла десь пропустити оцю турботу про себе. Хоча я ж кажу, ну, я не така, це не та турбота, де я така нічого собі, все інше. Ні, я про себе дуже добре дбаю вже довгий час, я навчилася це робити. Але буквально навіть достатньо пару днів там, чи тиждень, десь якісь міленькі такі пропустити штуки, і все. І потім апатія, вже нічого не хочеться робити, вже якесь безсилля, ще якийсь такий настрій. Ще якщо гормональний фон додається, якщо там ПМС, і якісь такі впливи, де тобі фізично погано. І от я, власне, в такому стані була. І що я зрозуміла? Я зрозуміла, що, по-перше, потрібно побути в цьому стані. Та я така, так, Катя, це що в тебе там, депресулька наганяє? Така думаю, ну окей, давай побудемо тут, що у мене насправді достатня кількість клієнтів з депресивними станами. І, звичайно, я там направляю обов'язково до психіатра, потім ми працюємо в психотерапії, і вони виходять з того стану. Я така думаю, так, ні, спочатку в мене така думка, так, Катя, тобі не можна в депресію. Ти ж з людьми працюєш, куди тобі? А я такий в мене, якби, така є штука, що коли я не в ресурсі, я не буду, ну, я розумію, що я людині не допоможу зараз, я краще перенесу консультацію. Да? Якщо це якийсь грип, де я просто кашляю чи горло болить, а я розумію, що в мене є ресурс, я проведу консультацію, да, онлайн-консультацію. А якщо це мені ментально, психологічно погано, я відчуваю себе нестійкою, Тут я все-таки перенесу. І я така думаю, блін, Катя, тобі не можна в депресію, куди тобі? Тебе тут клієнти розраховують на тебе. А потім я така подумала, зараз, а якраз був вихідні, оце перед вихідними, якраз в мене там не було консультації. Я така, а чого це? У мене зараз нема консультації, а може мені зараз треба якраз прожити цей стан, щоб потім з понеділка війти вже якби в консультування, там ще з понеділка перенеслась консультація, і дехто вийшов із терапії. Ну, коротше, в мене понеділок теж звільнився, я така, о, це ж супер! І я прямо оці дні дозволила собі, мабуть, теж добу десь, дозволила побути собі в цьому стані апатичному такому, нічого абсолютно не робила. Навіть ну, поїсти я могла, але якось навіть апетиту такого, щоб не було. Але це не була така якась, ну, я думаю, що це не дійшло до депресії, просто такі от були вже такий переддепресивний якийсь стан. Це не була астенічна депресія, така вже занадто, що там не хочеться про себе дбати, да? Там в душ мені хотілося ходити, да? Якось там кремами себе, ну, тобто турбота про себе, да. А от, ну, було таке безсилля разом з тим, не хочеться щось робити, що мені не подобається. Що мені подобається, хотілося робити, полежати хотілося, якось там, не знаю, потурбуватися трішки про себе. І я прямо була в цьому стані, я дозволила собі бути, і навіть мене намагалися з цього стану витягнути, видірнути. І така, ні-ні-ні, не підганяй, все потрібно, щоб було. Ну, от, зараз мені це потрібно. І, власне, це також, якщо у вас є люди близькі, які от в такому стані депресивному, знаєте, не потрібно казати, так, що ти собі тут придумала, давай, вставай, давай, йдемо або бухнемо, або давай на пробіжку, давай, давай. Не потрібно підганяти людині, дайте людині спочатку всьому побути, а потім поступово екологічно. Просто дайте знати, що ви поряд, і цього буде, повірте мені, більше, чим достатньо вашої присутності. Помовчіть з цією людиною. Я не знаю, меми її можете скидати. <laughs> Мені, до речі, допомагають. Мені друзі скидували меми, і це теж якось мені допомагало. Ну, тобто, да, от я побула в цій депресії трошечки в цьому стані. Мені вистачило. Я думаю, так, а для чого мені цей стан? Що він мені хоче сказати, цей симптом? І я дійшла до того, що ага, все-таки, Катя, ще більше про себе треба турбуватися. Того, що люди, які працюють з людьми особливо, да, вони дуже віддаються, вони працюють, от я працюю як психолог і тілом, і душею, і психікою. І мені дуже багато потрібно часу на відновлення, особливо зараз, коли кризові консультації, коли такі досить непрості у людей ситуації. І я також працюю своїм тілом і своєю душею, психікою.
І мені якраз в цьому місці треба максимально висипатись, відновлюватись, мені максимально треба про себе дбати. Якщо я до війни дбала про себе і це було мені вистачало, то зараз, і там консультації були інші до війни, там про самореалізацію, самооцінку, відносини, то зараз і запити в клієнтів різні, і моя робота різна. І я зрозуміла, ага, ні, Катя, тобі треба взагалі просто про себе піклуватися максимально, от робити максимально багато того, що ти хочеш, і зменшити те, що ти не хочеш робити. Да? І дозволити собі. Тим більше, я ж кажу, я можу собі це дозволити, близькі люди мене розуміють. Там, чоловік абсолютно підтримує і може сам, я не знаю, купити їсти, принести, накормити навіть. Да? Там, Моті мене спасав ці десертами, Моті приніс мені, каже, вибирай, пішов ввечері. Ну, тобто, і турбота, і від друзів турбота, і від рідних турбота. І це теж мені допомогло. Тобто, але спочатку я побула в цьому стані, потім я почала виходити, турбота близьких людей, потім спортзал, я пішла там, прозлилася, запустила оцю агресію, повисіла просто вниз головою. І ось таким чином вийшла і стабілізувалася, і вже в понеділок я вже була взагалі готова, а з вівторка вже знову повернулася до консультації. Ось такий мій досвід цікавий. Наговорила вже тут вам. Діліться своєю історією, як ви проживаєте ці стани. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Бережіть себе і своїх близьких. Обіймаю всім серцем.